Добрий день, компанія «Автопроставка». Сьогодні на встановленні фаркопу такі автомобілі, як Toyota Corolla. Всі, хто пропонує фаркопи на такий автомобіль, вони пропонують знімати відбійник для того, щоб встановити фаркоп, лонжерони і так далі і тому подібне. Ми вийшли трохи інакше з цього положення. Ми розробили фаркоп, котрий не, не потребує зняття відбійника і встановлюється дуже просто і дуже легко. Дивіться, що у нас вийшло, дзвоніть, пишіть, і ми вам теж допоможемо з такою річчю, як фаркоп. Дякую.